Ковтнув книгу "ВИБІР" Едіт Іва Егер. І ось післясмак. Єврейка угорського походження, що пройшла табір смерті Освенцим. Автобіографічні мемуари з огляду на вихід з ПТСР. Тому що в подальшому вона стала практикуючим психологом при особистому наставництві Віктора Франкла відомого. Почала розкручувати свою біль і страх пережитого до повного звільнення, яке далось нелегко. Усі етапи описує від першої особи і досить щиро. З 200 тисяч угорських євреїв вижило 70, вдумайтесь в цифру. І Едіт з Магдою, старшою сестрою, увійшли до їх числа. І ось коротко висновки. Насилля – це сила, яка приходить ззовні, непоборима. Роль жертви – це мій вибір з середини. І це не сторони однієї медалі. Це дія і протидія. Це отрута і антидот. А, власне, книга – це рух від «чому я» до «а що робити далі?». Тому що помста увінчує колообіг ненависті. Помста не дає внутрішнього звільнення, як виявляється. А, звісно, питання про відпущення піднімаються після десятків років падіння нацистського режиму, перемоги трибуналів. Таке періодично потрібно читати за принципом Соломона, який каже, що краще ходити до дому жалоби. А також рекомендував би людям, які дотичні до тематики постнасильницького ПТСР. Обережно, в українському перекладі зустрічаються фемінітиви.